Бехістунська скеля – ключ до вавілонської мови. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році сер Генрі Роулінсон, офіцер британської армії, зауважив на Бехістунській горі, триста двадцять кілометрів на північний схід від Вавилона, велику стрімку скелю, що підносилась на п'ятсот метрів серед рівнини. На лиці цієї скелі, на перпендикулярнім обриві сто двадцять метрів над дорогою, була гладка поверхня з написом. Раулінсон, розглядаючи цей напис, зауважив, що він був висічений в п'ятсот шістнадцятому році до Різдва Христового з волі Дарія, царя Персії. Того самого Дарія, за якого був відбудований храм в Єрусалимі, як про це описано в книзі Ездри, того ж року, коли храм було закінчено. Цей напис подавав довгий звіт на перській, еламітській та вавілонській мовах про перемоги Дарія. Роулінсон трохи знав перську мову і, припускаючи, що напис був той самий у трьох мовах, він з дивовижною наполегливістю на протязі чотирьох років лазив по скелі і, стоячи на уступі шириною біля тридцяти сантиметрів під нижньою частиною напису, за допомогою драбин знизу і мотузків згори робив відтиски напису. За чотирнадцять років було зроблено багато перекладів. Раулінсон знайшов ключ до стародавньої вавілонської мови і відкрив для світу величезні скарби стародавньої вавілонської літератури.